Я, друзі, вивчити англійську мову. Попадається мені реклама, АнтіШкола, вивчення англійського, онлайн, класні програми. Дзвоню, зв'язується зі мною менеджер, розказує від А до Я, як ми класно там за короткий час вивчимо англійську мову. Я кажу: слухайте, ну мені потрібно знати формат, я ніколи онлайн не вчився, що можна зробити? Вони кажуть: ну, звичайно, в нас є там безкоштовний є урок, е, пробний, типа ви е, поспілкуєтеся, ми оприділимо ваш рівень англійської і далі це будемо рулити, що, як, типа, все вам розкажемо. Кажу: замечательно, скільки коштує ваше навчання? Навчання буде коштувати там условно дванадцять тисяч гривень. Але, типа, у нас є це навчання розбите там на декілька платежів. Я роблю пробне заняття, типа, з викладачем, мене, в принципі, більш-менш все влаштовує. І цей викладач, той, що проводив е, пробне, типа, е, заняття, він починає насідати: е, я вам зроблю посилання, типа, на оплату, я вам зроблю посилання на оплату, коли ви оплатите, щось мене це насторожило. Ну, в один прекрасний момент кладу гроші на карточку, е, дзвоню цьому викладачу, кажу: ну, давайте мені посилання. Вона відсилає мені цю силочку, я заходжу на силочку, а в мене на картці в Приватбанк стоїть ліміт, щоб в мене не було ніяких там онлайн-платежів, ніяких там кредитів, нічого не було. І мені приходить, типа, оплата там першої е, частини уроків коштувала там в районі трьох тисяч. Мені приходить, типу, повідомлення, що я маю взяти у банка кредит на все навчання, а потім сплачувати бабки не цій антишколі, а виплачувати бабки вже Приватбанку з якимись там відсотками, з усім остальним. Я їй кажу: слухайте, а для чого ви, типа, людей намахуєте? Що це, типа, за там три платежа, якщо, типа, вже банк перерахує вам повністю за навчання гроші, а якщо мене щось там через три тижні, через місяць не влаштує, що я маю далі робити? Виплачувати банку за продукт, який я ще не знаю, який він буде і що в мене буде получатися? Ну, в общем, така ахінея. Послав я їх на три веселих букви. Може, хтось із вас теж користувався їхніми послугами, напишіть в коментарях, будь ласка. Але, бачите, в час війни далі нас продовжують народ найобувати. Повним, в повному смислі найобувати. Заставляти, типа, робити ці покупки і людей в курс не вводити по цим платежам. От така історія. Слава Україні!